Ви зупинилися, тому що оголосили хвилину мовчання?
Так.
Ви завжди так робите?
Ну, стараємося, звісно, так.
Що це значить для вас?
Вшанування пам'яті загиблих героїв.
Це єдине, чим ми можемо допомогти або віддячити.
На одну хвилинку зупинився, а потім що робити?
В Києві ніяк.
У нас і так і затори. Постоянні. Всі спізнюються куди-то, працюють якось, кошти заробляють.
Треба бути, як якось ми наблюдали, чоловік вийшов посеред дороги, дев'ята година, зупинив колону, зупинилися, хвилину, він перейшов, і машина далі поїхала.
Зупинив колону машини, просто стояв, да. Ну, красавчик.
Заради мертвих не потрібно перекривати життя, зупиняти його.
Ви знаєте, я б хотіла, щоб і транспорт зупинявся. В Ужгороді зупиняється, в нас не зупиняється.
Мета – це нагадування про хвилину мовчання, що вона є. А от головна ціль акції – щоб вони стали непотрібними. І щоб люди, людям не треба було нагадувати, щоб це для них стало як звичкою.